Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні наш фонд Пресвятої Богородиці передає е, цю карету швидкої допомоги, е, кому ви думали, Ісусу. Сьогодні так трапилося, що один з наших військових, яким ми передаємо цю карету швидкої допомоги, його звати Ісус. Дуже дякуємо також нашому волонтерському руху, який нам допомагає у передачі цих швидких допомог. І у нас є розповсюдженість і велика галузь цих передач. І ми сподіваємось, це я кажу завжди, що бодай одне життя буде врятовано завдяки цій швидкій допомозі.
Так, треба берегти Україну, треба за нею боротися. Перемога буде наша спільна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І від, тримай, козача, від нашої бригади за підписом командира передаємо прапор. Це гасло нашого командира.
Супер!
Слава здобувається лише в бою. Вам на довгу пам'ять для історії, для музею, для вашої благодійної діяльності.
Дуже дякуємо. Ваші слова дуже влучні, особливо у даний час. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, дуже дякуємо усім.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.